Вітаємо вас на сайті юридичної компанії FamLC. Ми не зі слів, а з багаторічної практики розуміємо, наскільки важливі сімейні стосунки і як складно, коли вони руйнуються. Розлучення, поділ майна, опіка над дітьми, усиновлення – це складні питання, які вимагають професійного підходу. Тому наші фахівці не просто готують документи, а працюють на результат, захищаючи ваші інтереси та прагнучи знайти найкраще рішення для вас та вашої сім'ї. Зважаючи на специфіку сімейного права, ми пропонуємо не лише традиційне представництво у судах без особистої участі клієнта, а й альтернативні методи вирішення конфліктів, такі як медіація, переговори, договірне врегулювання, щоб мінімізувати стрес та зберегти здорові стосунки між членами сім'ї на комфортних, погоджених обома сторонами умовах. Тому юридична компанія FamLC – це не тільки про правовий захист, це про повну підтримку на шляху найбільш ефективного залагодження сімейного конфлікту.